Сьогоднішнього уроку: вага тіла, невагомість, перевантаження. Що ж таке вага тіла? Багато здобувачів освіти плутають вагу тіла і масу тіла. Це зовсім різні речі. Звертаю вашу увагу, що вага тіла – це сила. Це сила, з якою тіло внаслідок його притягання до землі діє на опору або підвіс. А маса тіла – це невід'ємна властивість будь-якого тіла. Якщо вагу тіла ми можемо змінювати, то масу тіла ми змінити не можемо. В чому полягає природа ваги тіла? Звідки вона береться? Під дією сили тяжіння на тіло, ось наше тіло, на нього діє сила тяжіння, МЖ. От, до речі, сила тяжіння, вона не змінюється, вона завжди є. Це маса тіла на прискорення вільного падіння. Тіло тисне на опору. Внаслідок цього виникає сила реакції опори. Вона зображається стрілкою перпендикулярною до площини опори і позначається буквою N. Так от, сила, яка протилежно напрямлена до сили реакції опори, це виходить із третього закону Ньютона, і є вагою тіла. Можна сказати, що вага дорівнює силі реакції опори завжди. Якщо тіло нерухоме, знаходиться на нерухомій опорі, або тіло рухається з постійною швидкістю, чи опора рухається з постійною швидкістю, тобто у нас немає прискорення, то тоді вага тіла буде дорівнювати силі тяжіння. Чому так? Тому що сила тяжіння викликає силу реакції опори, і вони між собою рівні, вони скомпенсовані, а сила реакції опори дорівнює вазі тіла. Вага має, як будь-яка сила, має напрямок. І цей напрямок співпадає із силою тяжіння. Вага відноситься до сили пружності.
Розглянемо вагу тіла в різних умовах. Перше – це опора в стані спокою або рухається рівномірно. Це той випадок, по суті, який ми вже з вами розглянули. Якщо у нас тіло знаходиться на опорі, ось наше тіло, на нього діє сила тяжіння. Як результат виникає сила реакції опори N, напрямлена вертикально вгору. Якщо ми виберемо додатній напрям осі Y, напрямлений вгору, і виконаємо проекції сил, ми отримаємо, що сила реакції опори дорівнює силі тяжіння, а вага дорівнює силі реакції опори. Отже, вага дорівнює силі тяжіння. P дорівнює МЖ. Розглянемо другий випадок. Якщо опора рухається вертикально вгору із прискоренням. Направимо додатній напрям осі Y вгору, прискорення вгору. Якщо у нас є опора, яка рухається з прискоренням вгору, на тіло діє сила тяжіння, яка напрямлена вертикально вниз, сила реакції опори напрямлена вертикально вгору. Складемо динамічне рівняння і спроєктуємо його на додатній напрям осі Y. МА буде додатнім, тому що прискорення співпадає з додатнім напрямком осі Y. N також буде додатнє, тому що сила реакції співпадає за напрямком з віссю Y. А МЖ буде від'ємне, так як напрямлене в протилежний бік до додатнього напрямку. З цієї формули виразимо N і отримаємо, що N дорівнює МА плюс МЖ. Якщо винести масу за дужки, ми отримаємо наступний вигляд. І пам'ятаємо, що N дорівнює P вазі тіла. Розглянемо третій випадок. Опора рухається вертикально вниз із прискоренням А. Прискорення напрямлене вниз, направляємо вісь Y, додатній напрям, вниз. В такому випадку у нас сила тяжіння вже буде додатня, а сила реакції опори, яка напрямлена в бік протилежний до додатнього напрямку осі Y, при проекції на вісь Y буде від'ємна. Прискорення додатнє, так як воно також співпадає з віссю Y. Знову ж таки, ми Отримаємо вигляд, що N буде рівне mg мінус MA. Пам'ятаємо, що N дорівнює P. Виносимо масу за дужки і отримуємо такий вигляд, який ви бачите. P дорівнює M в дужках G мінус A. Що ми бачимо з цих двох випадків, другого і третього? Що якщо тіло рухається з прискоренням угору, верніше, опора тіла рухається з прискоренням угору, то у нас вага тіла буде збільшуватись. А якщо у нас тіло, вірніше, опора рухається з прискоренням униз, вага тіла буде зменшуватись. Тобто, ще раз повторюю, вага тіла може змінюватись. Не змінюється маса тіла і сила тяжіння для кожного конкретного тіла, а вагу тіла можна змінити. Розглянемо четвертий випадок. Це рух тіла по колу у вертикальній площині. Розглянемо два можливих варіанти руху цього тіла. Перший варіант, позначимо його буквою А, це тіло знаходиться в нижчій точці траєкторії. Запишемо: нижня точка траєкторії. Згадаємо, що коли ми вивчали рух тіла по колу, ми вивчили таку формулу, що доцентрове прискорення тіла дорівнює відношенню квадрата лінійної швидкості до радіуса кола. Тепер розглянемо наш рисунок. У нас є коло, тіло знаходиться в нижчій точці траєкторії, вісь Y напрямлена вертикально вгору. Пам'ятаємо, що коли тіло рухається по колу, на нього діє доцентрове прискорення, яке напрямлене вгору. Сила тяжіння напрямлена вниз, сила реакції опори, якоїсь нитки, наприклад, до якої тіло прив'язане, напрямлене вгору. Складемо динамічне рівняння і виконаємо його в проекції на вісь Y. Доцентрове прискорення – це наше v квадрат на r, воно у нас додатнє, так як воно напрямлене вгору і співпадає за напрямком з віссю Y. Сила реакції також додатня, так як напрямлена вгору. Сила тяжіння у нас від'ємна, так як напрямлена вертикально вниз. Напрям протилежний до додатнього напрямку осі Y. Виразивши з цього рівняння силу реакції опори N і пам'ятаючи, що N дорівнює P, ми отримаємо формулу для ваги тіла, що рухається з прискоренням по колу. P дорівнює M в дужках G плюс V квадрат поділити на R. Пам'ятаємо, що V квадрат поділити на R – це доцентрове прискорення. Розглянемо другий випадок, коли тіло знаходиться в верхній точці траєкторії B. Верхня точка траєкторії. Розглянемо рисунок. Вісь Y напрямлена вертикально вниз. Тіло знаходиться в верхній точці. Доцентрове прискорення напрямлене вниз до центру кола, яке описує тіло. Сила тяжіння напрямлена вниз, сила реакції напрямлена вгору. Виконуємо проекцію сил і складаємо динамічне рівняння відповідно до напрямку осі Y. Маємо доцентрове прискорення, а як результат mv квадрат поділити на r буде додатнім, сила тяжіння буде додатньою, сила реакції опори буде від'ємною. Виражаємо n з цієї формули і отримуємо, що n дорівнює P і дорівнює добутку маси тіла на різницю G і доцентрового прискорення v квадрат поділити на R.
Далі розглянемо ще один стан, який називається вільне падіння. Що таке вільне падіння? Це рух тіла виключно під дією сили тяжіння. У вільному падінні може спостерігатися стан, який отримав назву невагомість. Коли наступає такий стан? Такий стан може наступити у тому випадку, якщо у нас прискорення, з яким рухається тіло, буде рівне прискоренню вільного падіння, а саме тіло буде рухатися вниз. В такому випадку ми користуємось тими формулами, що раніше виводили, що P дорівнює N дорівнює mg мінус A. Тобто, якщо G і A – це два однакових значення, оця різниця дає нам 0. В такому випадку у нас сила реакції дорівнює 0, вага тіла дорівнює 0. Коли може спостерігатись стан невагомості? Якщо ми згадаємо наше означення невагомості, ваги, вірніше, що це сила, з якою тіло діє на опору або підвіс. Очевидно, що якщо у нас не буде опори або не буде підвісу, то це і буде стан невагомості. Наприклад, якщо у нас кулька підвішена до якоїсь опори, математичний маятник, і ми цю ниточку переріжемо, то той час, коли кулька буде рухатись до землі, падати вільно, буде стан невагомості, стан вільного падіння. У вільному падінні перебувають космонавти, які знаходяться на Міжнародній космічній станції, супутники, які рухаються по орбіті, також перебувають в стані невагомості, саме тому вони не падають на землю. Коли плавець стрибає з вишки, час між відривом від дошки і до контакту з водою він перебуває у вільному падінні. Парашутист після стрибка з парашуту і до безпосередньо випускання парашуту перебуває у стані вільного падіння, в стані невагомості. Також може спостерігатись стан невагомості, якщо з певною швидкістю проїжджати верхню точку опуклого мосту. Ви бачите, що у нас всі стани, де йде G мінус А в дужках, це такий стан або такий стан. От всі ці стани якраз перебувають у вільному Тіла перебувають у вільному падінні. Крім невагомості, тобто стану, коли вага тіла зменшується до нуля, є ще стан перевантаження, коли вага тіла зростає. Перевантаження. В яких випадках наступає перевантаження? Коли вага тіла збільшується. А це можливо тільки коли прискорення, з яким рухається тіло або опора, додаються. Це можливо при старті космічного корабля, при опусканні космічного корабля на землю, при русі тіла по колу, коли у нас пілот входить в піке, коли у нас автомобіль проїжджає середину ввігнутого мосту, центрифуга, хто не знає, це режим як віджим у пральної машинки, розкручується, і саме під дією цього перевантаження краплини води вилітають з барабану, а взагалі центрифуга, вона використовується для сепарації речовин. Важкі тіла відділяються, летять ближче, легші летять далі. Таким чином можна розділити важкі і легкі частинки. На цьому у мене все. Дякую за увагу.